Ось чому на нашій землі так багато зла? Тому що люди живуть поняттям, що тільки ось це земне життя, яке ми бачимо, більше далі нічого немає. Але Біблія описує, що буде суд, буде воскресіння всіх мертвих, де всі люди, яким ми на землі зробили або добро, або зло, вони всі повстануть. І ілюзія наша, Бог мені все пробачить, я ж нікого не вбивала, вона рухне. Тому що кожна людина, якій ми приносили образи, конфлікти, ми вічно судимося з рідними, з близькими, з сусідами, вони всі повстануть і скажуть, ця людина не може бути спасена, вона мені все життя приносила образи. І навіть Бог по своїй великій любові захоче нас пустити, але Він поступить справедливо. Він не може пустити нас, грішних, на небеса. Тому тут, на землі, дане нам життя розібратися з усіма гріхами. Чому Біблія каже, що святі будуть судити світ? Тому що святі на землі вже давно з цим розібралися. Тому є церква, тому є Боже Слово, і тому християни живуть іменно так.